В лютневий ранок гримнула війна, така страшна, жорстока і кривава. Від вибухів здригалася земля, знялась до неба вогняна заграва. А ще учора гарно так було, зима неслася стрімко до весни. Хурделило, тепліло, знов мело. Спокійна ніч, солодкі мирні сни. Та досвіток усіх нас настрахав страшенним словом: «Людоньки, війна!» І поділив життя, розмежував. Яка реальність видалась страшна! В боях за Україну гине молодь, в окопах ждуть наказу наступати. Навколо бій і смерть, і холод, а в серці дівчина, дружина, мати. І нашій школі випали тривоги, вже багатьох героїв поховали. Ой, нелегкі їм випали дороги, у трунах рідні рідних зустрічали. Вдивляюсь пильно в сонячні обличчя, ні страху в них, ні болю, ні докору. Вони на хвильку вийшли на узбіччя, от-от повернуться у рідну школу. Ви тут навчались, вірили в кохання, бешкетували трішки для годиться. Ніхто й не міг подумати зарання, що ви герої, ви характер криця. Ця дошка пам'ятає ваші злети, а може, й сором, все було колись. На музиці завчали ви куплети, аж відзвуки на вулицю неслись. Ви тут мужніли, набирались сили, ази науки наче штурмом брали, а на лінійці, сильні й красиві, ви на дівчаток споглядали. Ви, захищаючи суверенітет державний та незалежність України неньки, за наш народ, нескорений, незламний, поклали душі славні та серденька.
Ось він, Сергій Миколович Усатий, прожив на світі гарних 47, був добрий син і мудрий воїн, уже поліг, і шкода нам усім. Ось інший побратим з меморіалу, стрілець-санітар Ігор Порох. Лиш 35 зозуля накувала, а вже життя забрав підступний ворог. Схиляю голову перед Яровим Олегом. У 35 урвалася дорога. Він крила ангельські підняв над небом, героєм повернувся до отчого порога. Ось наймолодший, Пустовгар Антон, ще зовсім пороху не нюхав. 21. Його життя як сон. Звичайний випускник, хороший кухар. Для люблячих батьків прекрасний син. Загинув від ракетно-бомбових ударів. Надійний друг і вірний побратим. Закінчив путь свій у довічній славі. Я знову зупиняюсь біля вас, вдивляюся у молоді обличчя. Вас пам'ятає школа, рідний клас, малий школяр і юна учениця. До вас прийдуть на сповідь вчителі, сказати дякую вам за можливість жити. Навідують випускники й малі, щоб ви навчили рідний край любити. Навколо спокій, в класах йде навчання, а я тихенько запалю свічки, пом'яну вас хвилиною мовчання, бо ви ж чиїсь сини, брати, батьки. Героїв славних маєм пам'ятати, не заросте стежина бур'яном. Нащадки вдячні будуть торувати і за добро платитимуть добром. А ми за вас ще маємо дожити, зробити все, чого не встигли ви, і долюбити, і щиро дорадіти, і, звичайно, стати справжніми людьми.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.